У День пам'яті захисників України у Кривому Розі відкрили музей російсько-української війни. Унікальну локацію створили приватним коштом за сприяння Ради оборони міста та громадської організації «Набат Кривбас».
Всі згуртувалися в нашому місті серед багатьох громадських організацій і е, матерів загиблих, і серед інших воїнів. Місто дуже вдячне і пам'ятає той перший день, коли е, самольоти російські розпочали бомбити Кривий Ріг, перший, коли наша сімнадцята танкова бригада склади почали горіти, і коли хотіли висадити десант на нашій криворізькій землі і ем, не дали йому це все зробити теж. Я дуже вдячний всім, хто е, це все зробив. Ми повинні знати своїх і захисників, і героїв. І ми все робимо для того, щоб і допомогти тим, хто вже повернувся, їх родинам.
На відкритті музею командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Михайло Драпатий, представники обласної військової адміністрації, голова Ради оборони міста Олександр Вілкул зазначає, для Кривого Рогу це особливе місце.
Це патріотичне виховання. Єдина мета. Діти, студенти. Знов таки, дуже важливе місце для ветеранів, де можна прийти, згадати побратимів, для військовослужбовців, для членів родин, особливо там, загиблих, пропавших безвісті, знаходячись в полоні. Кривий Ріг – це місто, в якому війна була найближче двісті метрів від знака Кривий Ріг з боку Інгульця. Тому ми все на собі, ну, все відчули. Коли тоді приїхав Михайло Васильович, що було? шістдесята бригада. Дякую за наше місто, дякую за нашу Україну. І впевнений, що все буде дуже добре. Разом до перемоги.
У дві тисячі двадцять другому, коли російські війська намагалися наступати на Кривий Ріг, саме Михайло Драпатий командував усією лінією оборони. Ситуація була складна, та ворога відкинули від Кривого Рогу. За заслуги перед нашим містом генерал-майор був удостоєний звання почесного громадянина Кривого Рогу.
Сьогодні для мене бути частиною Кривого Рога – це насамперед почесно, гідно та відповідально. Я дякую, що влада і криворіжани мене оцінили гідно, от, але це заслуга людей. Все тримається на людях, на солдаті, на сержанті, на офіцері, які там безпосередньо в окопі, от, жертвує своїм життям, здоров'ям в ім'я нашого майбутнього, в ім'я нашої батьківщини України. Кривий Ріг Стояв, ми звільнили Херсонщину, вийшли на правий берег. Це заслуга всіх, хто тут, ну, більшості, хто тут знаходиться. Коли Олександр Юрійович допомагав силам оборони, всім військовим частинам, я після сімнадцятого березня став себе якби трішечки впевненіше відчувати і почувати. Коли пішов процес і забезпечення, і підтримка, і багато питань, які на радах оборони вирішувалися, вони тільки сприяли тому, що ми маємо на сьогодні.
Як підкреслив командувач Об'єднаних сил, Кривий Ріг – перше місто в Україні, де настільки фундаментально підійшли до справи збереження пам'яті воїнів.
Гарний, чудовий, потужний приклад для наслідування. Я пропоную, якби, і на своєму рівні також підніму питання, щоб всі міста України сьогодні заклали фундамент майбутнього, пам'ять про минуле.
У музеї російсько-української війни понад півтисячі експонатів. Кожен з них – це німе свідчення про важкий героїчний шлях, який проходить Україна у боротьбі за перемогу та мир. Перша зала музею представляє хронологію війни з дві тисячі чотирнадцятого року до сьогодення. Висвітлений бойовий шлях військових частин, які захищали Кривий Ріг та звільняли Херсонщину. Відвідувачі можуть зупинитися біля портретів воїнів-земляків, серед яких герої України та повні кавалери орденів Богдана Хмельницького і за мужність. Побачити уламки боєприпасів, якими атакували Кривий Ріг. А це легендарна карта, навколо якої збиралася Рада оборони міста у вирішальні дні.
Я з впевненістю можу сказати, що такого музею немає ніде в світі і в Україні теж. Звісно, тут велика увага і акцент на тому, як наші воїни, наші криворіжці боролись з російським ворогом у двадцять другому році. Тут битва за Кривий Ріг, тут про мужність наших героїв, про незламність криворіжців, які об'єднали заради спільної мети – перемоги.
Друга зала зустрічає прапорами військових частин, історичними світлинами та трофеями. У кімнаті пам'яті і вшанування на екрані обличчя загиблих криворізьких героїв та інформація про городян, що стали жертвами російських атак.
Дуже багато унікальних військових експонатів, живих, справжніх, які були на фронті і які нам передавали військові саме з різних напрямків фронту. Частина їх була зібрана з чотирнадцятого року до повномасштабного вторгнення, а велика частина – це вже за період повномасштабного вторгнення, особливо коли відбувались бої на Криворізько-Херсонському напрямку. Звісно, тут багато таких цікавих речей, унікальних, які ні криворіжці їх не бачили, і буде цікаво їх побачити, тому що він не просто інтерактивний, сучасний, але передана саме та військова атмосфера, саме Оте, знаєте, оте жахіття війни і про деокуповані території, і, звичайно, тут велика така увага приділена саме пам'яті наших загиблих героїв.
Поряд з музеєм офіси громадських організацій, зокрема «Хартія Хаб» – просвітницький простір бригади, де військові і цивільні можуть зустрічатися та взаємодіяти. Анна Ніколаєнко, Андрій Славний, Максим Пономарьов. Цей день.